Друзі, привіт! Сьогодні двадцять третє травня, з вами Валерій Клочок. Традиційно кожного дня в кінці робочого дня і вихідного також підбиваємо підсумки найголовнішого сказаного різними чиновниками, політиками, що стосується України, загалом подій у світі. Сьогодні не є винятком, я підготував для вас невеличкий огляд, але насамперед прошу вас підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше, і залишати коментарі. Повірте, я їх читаю, і сьогодні, коли я читав один із них про закид, мовляв, чому ти розповідаєш про США, а не розшифровуєш у широкому контексті більш детально і не аналізуєш, що ж там власне відбувається, я наголошую на тому, що такі відео це оглядові. Новин багато, я не збираюся їх розтягувати по тридцять-сорок хвилин. Це дуже багато і складно переглядати такі довгі оглядові інформаційні відеозвіти. Більш широко я говорю про окремі теми в інших тематичних своїх відео, які ви зможете побачити на каналі. І що стосується політики Сполучених Штатів Америки, я часто готую про них конкретно невеличкі на вісім-дванадцять хвилин відео, ви їх можете переглядати. І ті, хто підписаний, в кого стоїть дзвіночок, вони завжди отримають повідомлення про те, що виходить нове відео у мене на YouTube. Точніше, у нас на YouTube каналі, тому що дійсно дискусія під кожним відео триває. Я вам скажу відверто, майже всі коментарі я перечитую, на багато з них я реагую. Тому мені дуже важлива ваша думка, і я вас прошу робити це і надалі. І так, сьогодні перейдемо до огляду найголовніших новин, які ж були в моєму розумінні і які необхідно донести вам і окремі з них пояснити, якісь ширше, а якісь вужче. Тому, звісно, що огляд окремих новин в часовому вимірі буде різний. В першу чергу, на що хотів би звернути вашу увагу сьогодні, це на інформацію, що шостого червня, ймовірніше за все, президент України Володимир Зеленський відвідає з офіційним візитом Францію. Він, зокрема, там буде приймати участь у заходах з нагоди чергової річниці висадки союзницьких військ у Нормандії. Там є цікава деталь, на цю зустріч також запрошена і Росія, але не Путін сам, а російська делегація. Французи це вже підтверджували опосередковано, і я не знаю, як буде виглядати можлива зустріч Зеленського із представниками когось із Росії. Принаймні вже такі випадки були в тій же самій Організації Об'єднаних Націй, тому великої загрози, звісно, в цьому немає, але певна інтрига криється. Втім, мета візиту Зеленського не просто відвідати цей захід, чергову річницю, а для того, щоб поспілкуватися із нашими союзниками, які допомагають нам протистояти російській агресії, членами Північно-Атлантичного альянсу, аби вони ухвалили рішення про збиття російських ракет на територію України своїми системами протиповітряної оборони зі своїх територій. Ну, це могли б робити, наприклад, ті самі ж поляки, але поки що такого консолідованого рішення нема. Хоча випадки, коли російські ракети перетинали кордон і залітали в повітряний простір країн НАТО, вже були. А НАТО не проявляє в цьому плані ініціативи і не готове чомусь реалізувати проект «Закрите небо», про який ми просили ще на початку широкомасштабного вторгнення. Сьогодні ж, як кажуть, Високопосадовці в Альянсі не на камери і кажуть на камери. Уже екс-посадовці НАТО, екс-очільники НАТО, то дійсно таке рішення є, але воно не ухвалюється і формально не реалізовується. Чому? Питання поки що відкрите, хоча вже ведеться активна інформаційна кампанія, аби змусити ключового гравця і е, того, хто, власне, ставить крапку в цьому питанні, змінити свою думку щодо цього. Зараз мова йде про Джозефа Байдена. Про нього вже пише сьогодні не одна газета, що, мовляв, він гальмує саме цей процес. І, до прикладу, успішні кейси закриття небу і є вже сьогодні, коли відбивали ракетні атаки і атаки дронів Тегерану по Ізраїлю. Тоді фактично дев'яносто дев'ять відсотків усіх повітряних цілей було збито. Дещо долетіло на територію Ізраїлю, але військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки і Великої Британії активно знищували все, що летить на територію Ізраїлю. Ізраїль сам би точно не впорався. Вони так само могли б це робити б і на території України. Але поки що Джозеф Байден боїться цього саме рішення. Після цього Зеленський має вирушити до Італії, де буде проходити саміт Великої Сімки, на якому будуть обговорювати питання використання заморожених активів Російської Федерації. У Європі таких грошей близько трьохсот мільярдів доларів, і вже на сьогодні є рішення про використання не всіх цих трьохсот мільярдів доларів, а лише прибутків від цих заморожених активів, тому що вони лежать в відповідних фінансових установах, вони працюють, там капають відсотки, відсотки доволі великі. Ми тепер будемо щороку отримувати приблизно в межах трьох мільярдів доларів коштів, які будуть спрямовуватися на придбання військової техніки, озброєння у сумі дев'яносто відсотків від цих трьох мільярдів, а десять відсотків на відбудову інфраструктури. Звісно, це мало, і тут питання стоїть, щоб забрати всі ці гроші і передати Україні. На Росії теж не сплять, бачать цю всю історію, дуже нервово реагують на такі ініціативи і вже ухвалили рішення конфісковувати майно Сполучених Штатів Америки у відповідь на вилучення російських активів у США і в Європі також. Ну, фактично, така фінансова війна вже розпочалася, і це добре. Ну і окрім того, Європейський Союз сьогодні розродився, аби ухвалити рішення і заборонити експорт розкішних автомобілів і інших товарів побутового вжитку, які користуються дуже великим попитом на Росії через Білорусь. Шкода, що лише на третьому році широкомасштабного вторгнення Є С почав думати про це, бо скандали піднімаються дуже потужні на міжнародному рівні. Наприкінці минулого року, на початку цього року, через забастовки фермерів польських на кордоні з Україною, ми дізналися більше інформації вже в публічній площині про те, що Європа активно продовжує торгувати із Росією. Більше того, з Європи через Білорусь потрапляють до Росії дуже дорогі автомобілі, які купують ті самі росіяни, їм тоді, вибачте, ця санкційна політика до одного місця. Ну, така інформація принаймні є, і ми будемо очікувати якогось рішення. Але зараз ще буквально кілька слів про Джозефа Байдена. Сьогодні у виданні New York Times вийшло велике інформаційне повідомлення про те, що в Білому домі назріває серйозний скандал. Скандал між очільником Держдепу США Ентоні Блінкеном і радником Джозефа Байдена з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Справа в тому, що ці два політики мають різне бачення стосовно того, чи можна використовувати американську зброю для ураження військових об'єктів на території Росії. Це не нове. Про це вже давно пишуть, про це давно говорять, і навіть Великобританія зробила заяву про те, що вони дозволяють нам це робити. А от у Білому домі Джозеф Байден, який має поставити крапку цьому питанню, не випадково говорив, що він є ключовим у питанні, в тому числі і закриття неба над Україною, і аби зробити безпілотну літальну зону над Україною, так його треба якраз переконати в тому, що він має формально і публічно оголосити, що він не заперечує використання американської зброї для ударів по території Росії. Втім, тиск на нього з боку Джейка Саллівана доволі потужний, він системно його опрацьовує, і фактично Байден залишається незмінним позиції того, що, мовляв, робити таке не можна, ударяти по Росії, бо це може призвести до Третьої світової війни. Разом з тим, Ентоні Блінкен буквально днями був на засіданні відповідного комітету у Конгресі Сполучених Штатів Америки, де, власне, він підтвердив ту тезу, яку озвучив у Києві, що формально Захід не заперечував Україні використовувати їхню зброю для ударів по Росії, але він е, говорить про те, що ці рішення має ухвалювати Україна сама. Якраз це є свідченням того, що таке протистояння є. І зараз буде в великій мірі залежати успіх наш від того, чи змінить Джозеф Байден свою думку, чи ні. Я робив з цього приводу сьогодні окреме відео, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться там детальніше про все. І подібна ж публікація сьогодні вийшла у виданні The Hill, в якій якраз говориться про те, що Байден має ухвалити рішення про статус українського неба як безпілотної літальної зони і про те, щоб ракетами НАТО збивати ракети Росії, які летять на територію України. Це можна робити, до прикладу, на території Західної України. Там дуже класна аналогія є з порівнянням саме Джозефа Байдена, його дій і рішень, як то свого часу Рузвельт ухвалював рішення, допомагаючи Англії боротися проти гітлерівської Німеччини. І якщо Джозеф Байден це зробив би, ну він дійсно війшов би в історію. А так він просто може в неї вляпатися. Як будуть вирішуватися ці питання, як вони будуть розвиватися, поки що сказати складно. Байден залишається непохитним на позиції деескалації взагалі війни Росії проти України, недопущення якихось нових червоних рубежів і червоних ліній. Але я думаю, що все-таки риторика, яка сьогодні лунає на Заході, і від Ентоні Блінкена, і від інших е, політиків США, і політиків з Європи, ну, вказує на те, що на Білий дім тиснуть. І я вірю в те, сподіваюся, що його ж таки дотиснуть.
Щодо інших подій, важливих в Україні, це дійсно сьогодні в полі зору залишається Харків. Харків знову потрапив під масований обстріл російськими кабами, і сьогодні прилетіли вони не один по території одного з підприємств. Сім чоловік загинуло, і загальна кількість постраждалих на вечір на сьогодні відома про двадцять одного, і завтрашній день оголошений днем жалоби у Харкові. На жаль, така ситуація є, і саме тому ми говоримо про те, аби нам допомогли західні партнери закрити небо хоча б на заході України, ну а ми могли б вивільнити системи протиповітряної оборони і активніше обороняти Харків і наші прикордонні регіони, які знаходяться на східному кордоні України. Разом з тим, звісно, що не тільки просимо і робимо. Сьогодні стало відомо, що дрони Головного управління розвідки, які постійно змагаються з Службою безпеки України, мені, от чесно я скажу, вже вкотре повторюся, подобається цей змагальний процес. Так от дрони ГУРу атакували об'єкти військово-промислового комплексу у російському Татарстані. І окрім того, голова Служби безпеки України Василь Малюк сьогодні підтвердив, що морські дрони, які розроблялися за ініціативи і під контролем Служби безпеки України Сі Бебі, про які ви добре знаєте, дійсно оснастили реактивними системами залпового вогню «Град». Я знаю, що ви знаєте, друзі, безумовно, але це вже офіційне підтвердження від очільника ес бе у, тому це варто і поточнити. Як він повідомив, то таким чином сили оборони вразили вже чотири російські кораблі. Всього було вражено одинадцять. А бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка двадцять третього травня збили знову російський штурмовик Су двадцять п'ять, загалом сьогодні їх два приземлили, і це вже шостий збитий бригадою цієї літак за останні кілька тижнів. Ну а тепер давайте собі уявимо, коли ми мали б, наприклад, повний арсенал зброї від Заходу, літаки еф шістнадцять і системи протиповітряної оборони, то вже, мабуть, давним-давно знищили б всю російську авіацію. Але, на жаль, Захід тягне гуму із цим питанням. Тепер буквально кілька повідомлень, що стосується зовнішньополітичного контексту, геополітичного і внутрішніх питань. Не менш складна ситуація, друзі, зараз і біля Тайваню. Звісно, там ще немає повністю бойових дій, але є загроза їх початку. Втім, я зараз оцінюю таку загрозу як ближче до нуля, аніж ймовірно. Справа в тому, що китайські військові почали сьогодні навчання навколо всього Тайваню, а окрім того, вони проводять такі навчання включно з островами Кіньмень і Донь-Інь. При цьому було опубліковано відео, на якому берегова охорона Тайваню попереджала військово-морські сили Китаю змінити курс. Курс, звісно, Китай не змінив. Це відбулося за кілька днів, як на Тайвані вже відбулася інавгурація новообраного президента, який, на думку Китаю, є сепаратистом. Ну, звісно, будь-який президент на Тайваню в розумінні Китаю – це сепаратист, тому що Китай переслідує за мету приєднати таки Тайвань до себе. І цей процес не зупиняється ні на день. Але чи означає проведення цих навчань довкола Тайваню початок військових дій і можливе вторгнення на територію цього острова я особисто сумніваюся. Тому що на сьогоднішній день, на моє переконання, Китай не готовий до повноцінної війни проти Тайваню, якому активно допомагають Сполучені Штати Америки, і відкриття для них такого фронту ну, не дуже е, зараз є доцільним, оскільки Китай вирішує зовсім інші проблеми, а саме збільшення свого економічного потенціалу. двадцять четвертий рік для Китаю відзначився позитивною тенденцією економічного зростання. З початку року вони мають ріст В В П приблизно в сумі п'ять відсотків. І до кінця року ця цифра може зрости. У випадку початку повноцінних бойових дій на Тайвані Китай, безумовно, отримає дуже жорстокі санкційні обмеження не лише з боку Сполучених Штатів Америки, а й з боку Європейського Союзу. Тому що на даний момент сьогодні євроатлантична співпраця зберігається. Ну, принаймні в США ще поки що президент не змінився, а Джозеф Байден все-таки підтримує нормальні зв'язки із Європою. І безумовно, що Європа буде діяти в одному політичному руслі зі Сполученими Штатами Америки, якщо Китай розпочне повноцінну війну проти Тайваню. Це один аргумент. І другий аргумент. На сьогодні ще одним дуже серйозним викликом для Китаю є не просто втрата економічних зв'язків з Європою та Сполученими Штатами Америки у разі початку повноцінної війни проти Тайваню, а і наявність дуже серйозного конкурента економічного у цьому регіоні, а саме Індії. І у випадку, якщо вони розпочнуть, до прикладу, військові дії, отримують дуже серйозний санкційний тиск, ну, зрозуміло, що всі економічні потенціали і економічні можливості просто-напросто на себе перепере Індія. І тоді Китаю буде дуже складно маневрувати у і так непростій своїй історії, що стосується, до прикладу, їхнього бажання панувати в Південно-Китайському морі і загалом на всьому євразійському континенті. Тому, як на мене, на сьогоднішній день Китай не готовий до повноцінної війни за Тайвань. Хоча в найближчому майбутньому, звісно, він може це зробити, але навряд чи сьогодні. Тим паче, знову ж таки, до виборів у Сполучених Штатах Америки я особисто поки що цього не бачу. Що стосується, до прикладу, ще України, дуже цікава новина сьогодні з'явилася. Виявляється, в бюджеті України є велика дірка. Нам не вистачає коштів на придбання зброї. Про це заявив міністр фінансів Марченко. І е, за різними даними ми маємо дефіцит державного бюджету саме на ці цілі у розмірі приблизно триста-чотириста мільярдів гривень. От Гетманцев, якого ви добре знаєте, це депутат від «Слуг народу», який займається податковою політикою у Верховній Раді, запропонував підвищити податки. Ну, найме-, най-, найкращий спосіб зібрати не гроші, яких не вистачає, це дійсно підняти податки для простих українців. Так от, пропонується встановити військовий збір на рівні п'ять відсотків, навіть запровадити його для ФОПів, ну а П Д В збільшити як мінімум до двадцяти двох, а то можливо і до двадцяти трьох відсотків. В такий спосіб вони намагатимуться перекрити дефіцит державного бюджету.
Ну, я більш ніж переконаний в тому, що ваша реакція не дуже позитивна на це, але як буде надалі, будемо дивитися. Ну, принаймні за цим будемо слідкувати. І на завершення ще одна новина, яка стосується оновлення даних чоловіків, які повинні це зробити у територіальних центрах комплектування. Багато хто з нас скористався додатком Резерв Плюс, але виявляється, що при перетині кордону військовозобов'язаними чоловіками не враховується цей додаток, а перевіряють паперовий військовий квиток з відповідними відмітками та даними щодо особи у базах даних Державної прикордонної служби України та Міністерства оборони. Це вам, друзі, до відома, хто збирається їхати за кордон. Звичайно, таких не дуже багато, принаймні, я думаю, що ця інформація буде комусь корисна. Якщо ні, також пишіть. Якщо корисно, і також і це пишіть. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!